Отримання тимчасового захисту на Кіпрі. Наш досвід. Тож, по прибуттю на Кіпр через тиждень, для того, щоб змогти орендувати будинок, нас попросили документи, що ми тут легально знаходимось. Такими документами є документи про тимчасовий захист. Їх можна на Кіпрі зробити ми зробили за 3 години. Тож, поїхали ми в Нікосію, це поїхали в столицю. Там це можна все зробити офлайн, а не онлайн. Бо якщо онлайн, то треба декілька днів, а нам треба було тупо за один день це все зробити, щоб орендувати будиночок, де я зараз знаходжуся. Ми приїхали туди, заповнили анкетку, всі приклади, як заповнювати цю анкету, куди йти, все-все-все є на сайті, який зробили українці. Я тут його прикріплюю, дивіться, будь ласка, заходьте, читайте, кому що цікаво. Отримали перший папірець, потім пішли в Migration, там вже ми здавали відбитки пальців, нас фотографували і видали нам отакий жовтий папірець, що фактично вже і був Temporary Protection, тимчасовим захистом. Через 2 тижні, ой боже, через 2 місяці, оце ми тільки поїхали, забрали пластик, який в нас дійсний до 4 березня 2025 року. Ось так. Потім кажуть, що їх там, ну, коротше, все буде залежати від того, як в нас буде ситуація вдома, і тоді буду чи продовжувати його, чи не продовжувати. Якщо пластик загубимо, якщо він кудись дінеться, то прийдеться заплатити за це 70 євро за виготовлення нового, це ми теж запитували. Для оформлення фактично потрібен тільки паспорт, закордонний український паспорт з печаткою, що ви в'їхали на Кіпр. Та й все. Що ще цікаво, запитуйте.